Привіт, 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 рівняни, привіт, рівнянки. Зовсім незабаром ми розпочнемо наш розіграш. Розіграш від Типового Рівного на концерт, який влаштовує Мегаподія, а ви сьогодні маєте змогу виграти цінні призи. Традиційно ми зачекаємо, допоки на нашу трансляцію завітає трішки людей. Ну а поки що ми можемо з вами поспілкуватися про щось цікаве у коментарях. Отож, якщо вас щось цікавить або ви хочете розповісти, як ви провели перший день літа, тому, будь ласка, не соромтесь, пишіть ваші коментарі. Напевно, багато хтось стурбований, що літо розпочалося з такої зливи, несприятливої погоди, проте будемо надіятися, що зовсім скоро на нашій вулиці завітає сонечко, гарна погода, і можна буде насолоджуватись справжньою літньою погодою. Водичка у водоймах прогріється і можна буде купатися. До речі, також можете сказати, де ви полюбляєте відпочивати влітку, на яких водоймах Рівненщини, можливо. Ну, якщо ви на Рівненщині не відпочиваєте, тоді куди ви любите їздити чи літати в інші країни.
Ну, поки в нас немає активності ніякої, нагадаю вам умови. Для участі у нашому конкурсі потрібно було підписатись на наш паблік, на паблік «Типове Рівне». Це всім відома умова. Друга умова – зробити репост запису, ось цього запису, про ось цей запис ми з вами розмовляємо, на сторінку реальної людини. Що означає реальна людина? Реальна людина – це людина, у якої в профілі вказане справжнє ім'я, на аватарці знаходяться світлини реальної людини, а не якісь там картиночки з інтернету. І, ну, видно, що це не якийсь фейк, не якийсь бот, який створений для того, щоб приймати участь у мільйонах конкурсів і бездумно репостити. Тому що наші конкурси для людей, які дійсно хочуть виграти, перемогти, тому ми рахуємо тільки сторінки реальних людей. Якщо рандом нам видає фейкову сторіночку, ми їй не віддаємо приз. І головна умова. Я надіюсь, що мало людей буде, які проігнорували одну з головних умов, але репост, який ви зробили, має бути закріплений на стіні. Тобто активована функція «закріпити». Отож, будь ласка, хто цього ще не зробив або сумнівається, перевірте, чи саме репост закріплений. Не просто знаходиться на першому місці, не просто десь там знаходиться на стіні поміж інших постів, має бути конкретно закріплений. Якщо ваш репост не буде закріплений, ми вам приз також не віддаємо. Ось так. Тому давайте, будь ласка, ще раз перевірте, чи ви точно виконали всі умови, чи ви закріпили пост у себе на сторіночці. І я думаю, незабаром будемо розпочинати. Ось для прикладу я прогортаю. Якусь сторіночку знайду, десь зупинюсь. То зайдемо до однієї з учасниць. Ось. Ось правильно оформлений пост. Це ще в нас не розпочався конкурс. Це в нас просто таке тренування, щоб потім не було претензій чи якихось скарг. Ви зробили, ви реальна людина, ось така як Дарина. Тобто ви реальна людина, ось ваші світлини. Ви зробили репост спільноти «Типове Рівне», і він закріплений. Тобто ось вказано, запис закріплено. Тому, будь ласка, ще раз перевірте, чи у вас точно запис закріплений. Щоб якщо ви виграли, не виявилося так, що рандом посміхнувся вам, доля вам посміхнулась, а приз ви забрати не можете, тому що ми не можемо вам його віддати через те, що ви не виконали всі умови.
Тому ще раз і ще раз наголошую, що ось така штучка в нас велася як закріплений пост. Тому перевіряйте. Ну, хто з нами вперше, а хто не вперше, то вже знає цю умову, проте я проговорю, як завжди. Ми, коли увімкнемо рандом, ми будемо прокручувати його три рази. Тобто три людини будемо прокручувати. Це ми зробили для того, щоб наш конкурс був ще більше максимально чесним та відкритим і прозорим. Тобто я запускаю рандом, натискаю його три рази, тобто прокручується три людини, і лише людина під номером 3 стає нашим переможцем. Ну, звісно, якщо виконала всі інші умови. Ті, хто вже давно приймає участь у наших конкурсах, це правило вже давно освоїли, знають, а для новоприбулих типових рівнян та рівнянок повідомив ще раз. А мене взагалі чути, а то я так дивлюсь, зовсім ніхто нічого не пише, ніяких коментарів. А на попередньому конкурсі було дуже-дуже багацько коментів. Там, здається, такий чат серйозний розвинувся. А сьогодні щось у нас неактивні люди. Ну, ми почекаємо ще декілька хвилинок. Думаю, що через 3 хвилинки будемо розпочинати. Всі охочі вже доєднаються того часу. Дякую, Настя. Настя Шахрай, дякую. Дякую, що повідомила мене, що мене чути. А то я вже почав хвилюватися. Ірина Корнійчук чекає, і ми всі чекаємо ще буквально декілька хвилинок. І будемо розпочинати. А от ніхто не хоче розповісти, як провів перший день літа, поки ми чекаємо нових учасників. Це все також іде час, щоб до нас поприходили, щоб встигли доробити репостики та перевірили, чи вони точно виконали всі умови, чи 100% вони підписані на нашу спільноту, чи вони закріпили запис, чи цей репост зробили, про який ми зараз з вами розмовляємо. Нагадуємо, що ось цей запис потрібно було репостити. Анюта чекає нового розіграшу. Нового, тобто слідуючого? Чи цього ви чекаєте? Ще декілька хвилинок, якщо цього. Софія Браценюк. Так, так, швидше, і я хвилююся, всі хвилюються. І тому ми розпочнемо вже зовсім, зовсім, зовсім скоро. Богдан був на парах. Ну, якщо ти був на парах, це вже означає, що ти не намок, тому це непогано. Сергій Буткевич під дощем. Ти гуляв під дощем? Ну, якщо ти гуляв, я надіюсь, ти був взутий в якихось непромокаючі черевички або чоботи, щоб не простудився.
В Анюти Корнійчук день літа був доволі насичений. Ну тоді, Анюта, я надію, що це були хороші емоції, і він хорошими якимись приводами був насичений, тому нехай тебе все літо буде дуже насичене і хороше. Так, швидше, бо хвилюємось. Ірина, не хвилюйтесь, вже зовсім, зовсім, зовсім скоро будемо розпочинати. Все буде добре. Все буде добре, а тим часом я зараз запущу наш рандомчик.